Всім привітики, привіт!
Всім привіт!
І сьогодні в нас знову розпаковка суботня.
І розпочинаємо ми з м'ясних продуктів її. Це шийки упаковка для наших хвостатих друзів. Це шийки упаковка більше 3,585 і затягнула вона на 290 гривень. Отак. Далі такі я купив. Реберце, не пам'ятаю, по-моєму, 360 гривень кілограм. Коштує, не пам'ятаю. Будемо тушити. Підчеревина така. Підчеревок.
Скільки коштує?
Десь я не на ціну не дивився, якщо чесно.
А як же ж ти розплачувався?
А за все я помню.
За все це що?
За почеревок, за ребра.
І ще за що?
І все, я б заплатив ось 900 гривень.
Угу, понятно.
Ну, ребра тут не всі, там один. Фарш куриний. Пів кіло. А фарш коштує 118 гривень.
Понятно. А то я не осведомлена.
А для чого? Узнала?
Ну, знала, картошка буде.
Тушиться картошка, туди кину фарш.
Понятно.
Типа рагу буде. Я так готовлю. На бутерброди баличок. Баличок коштує такий 344 гривні кілограм. І ще котикам, котику, салаку.
Не тільки котику. У нас же ж невеста появилася.
А, ну і кішечки.
Так та кішечка така якась цікава. Скільки років ми на неї, ну, за нею наблюдали, вона далі, чим ото до ями компостної не йшла. А це побачить мене, я там Утром іду кормить кота. А вона прям біжить і на руки стрибає.
О.
Така якась інтересна, я ж її і не трогала, їсти їй не давала, нічого, щоб не, ну як, не привикати. Щоб вона до нас не привикала, а ми щоб до неї не привикали. Так вона оце до кожного ранку.
Ну, тепер вже ж кормиш.
Ну, вже ж даю, бо приходить.
Коти перестроїлись, вони як люди, по-сучасному. Зараз дівчата за хлопцями бігають, і зазвичай кішка з двору не йде, коти до неї приходять. А це у нас уже кішки ходять до нашого.
Да, до Яшки ходять.
<laughs> От. Так що перестроїлись і коти.
А сьогодні в кухню в літню зайшла вона як положено, наче там і жила 100 год.
На сучасну.
Пішла до миски, там, де кормимо Яшку, і собі бере і їсть, що їй подобається. Ну, я вже так подивилася, подивилася, та й усьо.
Навірно, скоро буде потомство. <laughs> Бо вона так уже.
Навірно. <laughs>
Купив масличка розвісного кам'янського.
Так, нашій підписниці передаємо привітик, привітик. Кам'янське масло з Кам'янського заводу Черкаської області. Вам великий привіт.
Смачні продукти. І масло таке коштує 430 гривень кілограм. Ну, тут на 195 гривень. Що, солодощі?
Давай.
Круасан. Це абрикос. Зі смаком абрикосу. Ну, 148,80 гривень коштує кілограм. Тут на 39,80. Ой, да, 88. І ще круасанчик вишня зі смаком вишні. 100, да, кіло так же само коштує. Тут на 33,33, бачиш? 4 тройки. Ну і ще пряники ароматні. 29,40. Що ти посміхаєшся? Я був там в магазині, ти ж бачиш, чогось не хватає. Чого не хватає, Олю?
Ну, ти за оце?
Ні. А що я сюди беру? Конфети. Я сьогодні переосилив себе і не взяв. Так що не.
А що ж таке, що трапилось?
Ну, бачиш, закодірувався.
Понятно. А пряники, до речі, завтра ж молочко свіженьке приїде, да?
Да.
Так що до пряничків. О, давай хліб увесь вилажуй.
Ну, весь, звісно. Це одна хлібинка Олі.
Це хлібинка діду нашому. Ну, цей хліб 35,40 коштує. А це батон Валері.
А прошлый раз нам написали під відео, що нагребли хліба, ви ж магазинного, ви що, не можете самі спекти?
Дорожній.
Можемо, але чого себе, але чого себе заневолювати, якщо пішов в магазин та й купив, та й смакуй собі, пожалуйста.
Але не хочемо.
Я нічого не скажу, може, ще прийдеться, звичайно, і пекти, і самому. Ну, була помоложе, то пекла. І хліб, і батони, і пироги, і все на світі.
Да. Батончики, і печиво.
А зараз, як можна його купити, то чого його заморачуватися, заневолювати себе.
Так, і Олю, це мої покупки закінчуються, да?
Ага.
Капустина.
Ну, давай. Це у нас буде капусняк.
Капусняк. Капуста зараз, та не тільки капуста, все овочі недорого стоять. Цибуля 5 гривень кілограм, а капуста ось 8,20.
Я в шокі.
І морква десь 8,40, по-моєму, так я подивився.
Це.
А картопля 11 гривень кілограм. Ну це ж хорошо, і трохи.
Угу. Це хорошо, що такі ціни, якби вони були такі стабільні, як і хліб. От хліб стоїть поки стабільно по ценам, дай Боже, щоб, ну, а щоб так і було, а м'ясні продукти, звісно, і все остальне, то все вверх. Так, ну що, це Валерини покупки були. А я сьогодні ходила на співи і теж зайшла в АТБ і накупила смаколиків.
Показувати <laughs> всі на.
Показуй. Так.
Оце Оля накупила. Ну, будемо ми з Олею смакувати.
І не тільки з Олею. Так. Бачите, які мандарини? Отакі. Во. Вчора була на тренування, взяла, ну, небагато, взяла на пробу, щось та я їх там чи 6, чи 8 штучок взяла. А вони такі добрі, я поки ночі серіал дивилася, я їх утріскала усі.
А що це вони по 50 гривень, да?
Ну, а скільки там написано? Не дорогі.
Угу.
Ну, дуже смачні, дуже такі соковиті.
Ну тут 2,790 на 139 гривень 47 копійок.
Вмісто насіння будемо лускати.
Ну, і ще, Оля.
Так, давай далі ще.
О, на.
Во, і ще купила ось у смакоти. Хоча у морозилки заморожено на супики і на жарку повно. Але чогось мені захотілося свіженьких, я їх отож так. З одного боку 2 минутки і з другого боку 2 минутки піджарю на масличку.
Ну, не кільцями ріжеш.
О, ні, отакого їх не впоперек, а вдоль візьму, переріжу. Але вони мені такі смачні.
Ну, кабачки коштують 89,95.
Ух.
Ну, тут у нас 56 гривень 85 копійок.
Так. Скажуть, балувана Оля. Ну, це ж нормально. І я вважаю, що нормально. Люди в великих містах усе купляють у магазинах, що їм хочеться. О, і фрукти, і овочі, і м'ясне. Так, і, як завжди, зараз покажу. Ось, о, дивіться, яка крупна квасолька.
Квасоля.
О,
Баночка такої квасолі 460 грам тут. Вся стара якась іде 440, 450, 460. Ну, коштує вона 58,90.
так, есть.
Ну, <laughs> під занавіс,
Да.
як ти казала, Оля Балована.
Оля балована, да. Ну, під занавіс.
Сьомга охолоджена.
Все, це тут три кусочки. Три.
405 грам, 374,90. Ну, тут філе, ні кісточок нема, нічого. Як брати зараз скумбрію, яка коштує 450 гривень кілограм.
Нічого. Чи то лучше взять кусочки сьомги.
<laughs>
Ну, тут получается три кусочки. Я варю супець з овощами і з ними, і мені хватає надовго.
Та й ще Оля кое-що принесла, ну не буду казати, що.
Чого, кажи, то ж у хазяйство, господарство.
По 5 гривень. І принесла Оля, ну ми не будемо показувати, два ящичка.
Пластмасових. Зайшла, з-під мандарин освободилося, вони так на кучки сложені, стопочка. Взяла я два ящика, і Іруська взяла два ящика.
Новенькі. І ящик один коштує 5 гривень.
І 5 гривень. То були 99 копійок.
Гривна була, да.
Да.
Ну,
А зараз, да.
подорожчало.
Ну нічого, вони в господарстві дуже потрібні. Може, хто не пользується, то думає, на що воно треба, а ми користуємося цим і Як сказати, плохо, що вони ламаються швидко. От ті ящики, які куплялися там 5-6 років назад, вони й досі у нас використовуються. Така пластмаса там міцна.
Міцніший.
Ну, а ці не дуже.
Ну, ну і ціна така.
Ну,
Ну, якщо виписувати, вони, звісно, не 5 гривень буде.
да, я колись хотіла виписати, позвонила, він 50, ні, не тьотя, мужик був, мужик.
Вона, тьотя, женщина. Женщина.
А він каже, 50 гривень ящик. Тю, я чуть сознання не потеряла. <laughs> У нас в АТБ 99 копійок.
А то тоді ж ми не знали, що було.
Да, да.
Потім
Так що ото так. Ну що, мої хороші, показали вам розпаковку цього тижня, ціни розказали. Дякуємо вам, що ви дивилися відео і були з нами до кінця. Кому не важко, поділіться нашим відео у соцмережах. Напишіть коментар, поставте лайчик, балалайчик, якщо вам не жалко тицнуть. Ну і заходьте до нас на прямі ефіри. Все, мої хороші. Всім миру, добра і спокою.
всім пока-пока.
Всім пока-пока.